Добрий день! Сьогодні знову духовна сторінка. 22 лютого 2000 року. Ісус і ти. Дивна річ, коли тебе б'ють, а ти терпиш, схилившись додолу. І Ісус так терпів, коли цвяхи заб'ють, біль пронизив та віднімав мову. Так вмирав наш Спаситель, вмирав на хресті, кров святая стікала на землю. Він за тебе страждав, за любов на землі, знищив гріх, хвороби і вчинки. Ти покайся, людино, покайся скоріш, бо так мало лишилося часу. До підніжжя Христа прихились та віддай хвалу свого гласу. Піднімись, чоловік, та звернись до Христа, розкажи всі свої страждання, вмить і біль відійдуть, і туга, Він почує твої всі прохання. Прихиліться до нього, і він завжди допоможе. З вами була Меліса Рай.